Добрий вечір, любі друзі, сьогодні я вас хочу познайомити з прекрасним брендом Bella Грейс. Bella Grace – це бренд класу люкс та стилю життя. Bella Grace, Грейс спеціалізується на виробництві викісних косметолособів по догляду за шкірою. І ми пропонуємо запатентований косметологічний зал, орієнтований на результат. Я хочу представитися. Я Вікторія Прим, власниця онлайн-б'юті-магазину та амбасадорка б'юті індустрії, я куратор соціального проєкту Шлях людини авторка книги Щоденник Стілення Шлях до світла, блогер та мама трьох синів і бабуся чотирьох онуків. І саме онуки надихають мене двигатися далі і нести красу в цей прекрасний світ. Тому сьогодні є відкрити для вас ідеальний догляд і розповісти, що таке саме Белагрейс, а була миттєвий результат для вашої шкіри. Я не побою його слова. Так, чому? Тому що Грейс прагне поєднатими результатами. Пропонуючи продукти, які відповідають найвищим стандартам якості та ефективності. І саме в цій лінійці Белагриз, я хочу вас познайомити з трьома потужними продуктами, які зменшують ознаки старіння, які зволожують та підтягують вашу шкіру, повертають природне сяйво. І головне, що цей продукт підходить для всіх типів шкіри, і він дарує видимий ефект з першого застосування. Тож заочайте свій час і отримуйте максимальний результат для себе. Ідемо далі. Що саме входить в калогенову схему догляду за шкірою? Я вас зараз познайомлю з цим унікальним. Продукту, що це потужний набір для миттєвого ефекту, і до складу входить ензимний калогеновий очищувач, який м'яко очищує та готує до наступних етапів догляду. Другим етапом це йде зволожуюча сиворотка, яка глибоко зволожує. Та відновлює вашу шкіру. Третім етапом іде калогеновий зволожуючий крем для обличчя він надає шкірі особливого дня. Та найголовніше, він дарує шкірі прушність. Це те, чого ми очікуємо від результату цієї продукції. І я хочу ще вам сказати, що кожен продукт. Містить потужні інгредієнти, які плюють разом, щоб забезпечити миттєві та довготривали ряда для вашої шкіри. Що саме сюди входить? Ви багато чули про таку назву поліглутамінова кислота. А чи знаєте, що вона робить? А ця кислота утримує вологу вашої шкіри. Роблячи її миттєво гладкою, прошньою та сяючою. І папаїн, який містить такому складі цієї продукції, він м'яко відлущує омертвіли клітини вашої шкіри, відкриваючи і відновлюючи її, і роблячи її більш гладкою та яскравою. І ще третім продуктом є такий сквалан з цукрової. цукрової Ростини. Він активно зволожує шкіру, зберігаючи її еластичність та м'якість. І я хочу сказати вам, уявіть собі догляд за шкірою, який працює не тільки на поверхні, а й, й глибоко середини. І саме так діє продукція Белагризь. Ідемо далі. Кожен продукт містить Потужні інгредієнти, які працюють разом, щоб забезпечити миттєвий та довготривалий результат для вашої шкіри. І ось повторювати ці слова «миттєвий та довготривалий результат, тому що це дійсно саме так. Чому? Тому що вилагризь в ній є е, надзвичайний. це... В чому наш секрет? Це в поєднанні біоактивних калогенових пептидів, які ефективно відновлюють прошність шкіри, які зменшують зморшки, які підвищують еластичність вашої шкіри. Пептиди сприяють вирівнюванню тону шкіри, роблячи її гладкою, прошньою та молодою. А гіалуронова кислота утримує воду шкірі, допомагає їй залишатися зволожую та свіжою протягом усього дня. А ще найголовніше міститься червоні водорослі, є в складі та гіалуронова кислота, і вони разом забезпечують всі необхідні мінерали, амінокислоти, вітаміни для, глибоко, для глибокого зволоження шкіри. І я думаю, що це найголовніше, що може отримати ваша шкіра. Тому я ще хочу сказати, що в цих продуктів у вас не буде жодного відчуття сухості чи стягнутості, лише і зволоження шкіри на цілий день. І це дійсно унікальність цих продуктів. А тепер я вас хочу. Познайомити з першим етапом. Перший етап це ензимно-калогеновий очищувальний засіб. Що це таке? Зараз я вам відкрию секрет. Цей унікальний засіб, він м'ягко відлущує та видаляє омертвілі клітини зі шкіри. Він освітлює та вирівнює тон вашої шкіри. Він відновлює пошкодження, спричинені стресами, факторами довкілля. Від цього ми нікуди не йдемо, але ми маємо подумати, що буде з нашою шкірою. Також цей засіб він захищає бар'єрні функції шкіри, живить і зволошує. І найголовніше, він готує нашу шкіру до другого етапу. А другим етапом є унікальна сиворотка. Це як та роса, яку ви відчуєте на своєму обличчі. Що вона робить? Вона глибоко зволожує та у вона захищає від пошкодження вільними радикалами, покращує гіперпігментацію, і ви це відразу відчуєте і побачите на своєму обличчі. І я б сказала, що це дійсно унікальний продукт. Сиворотка, і це, вона спрямована на борьбу з численними ознаками старіння. І це дійсно так, вона поліпшує мікроциркуляцію, вона містить комплекс із червоних водорослів та гіалуронової кислоти. Це такий, знаєте, скарб для вашої шкіри. І третім етапом у нас є зволожуючий крем. Він містить пептиди калогену, сквалану, полігеролонової кислоти, яка здатна утримувати 4 рази більше вологи. Уявіть собі, в 4 рази більше вологи цей крем буде утримувати на вашому обличчі, ніж гілоронова кислота. Цей крем надає шкірі сяйву, він захищає від руйнування калогену, зменшує тонкі лінії та зморшки, зміцнює. Та розгладжує шкіру. І найголовніше, він підвищує вироблення колагену. І це три основних етапи, які входять в лінійку цієї продукції. Але це все не все. Далі я вас хочу познайомити, зустрічайте наш сяючий крем для повітря. Це дійсно щось таке чарівне і магічне, що може для наших очей. Ваші очі будуть у захваті, я вам це гарантую. Від того, як цей крем, усуває численні ознаки старіння, а також допомагає зменшити темні кола та набійки, з якими ми з роками завжди хочемо боротися. То цей крем з тим впорається. Які в нього переваги? По-перше, він зменшує менш Дрібні зморшки і гусячі лапки, вони у вас будуть уникати, і ви їх будете вже не помічати. Він підвищує еластичність і прушність кожних навколо очей. Він живить і зволожує, він запобігає втраті вологі. І найголовніше захищає від екологічних стресів. Ми від цього нікуди. Але в нас є такий сяючий крем, який нам допоможе і захистить нас. І в ньому є ця вся унікальність. Повірте, ваші очі будуть у захваті, а люди, які будуть дивитися на вас, вони помітять ці результати. А ще я вас хочу познайомити з калогеновим спреєм для обличчя. Це ультратонкий. Тонуючий сприт, який забезпечує миттєве зволоження, миттєве зволоження. І це не просто слова, це дійсно так. Він допомагає коригувати та захищати від стресових факторів навколишнього середовища, залишаючи вашу шкіру заспокоєною, збалансованою та свіжою, забезпечуючи миттєве зволоження та захист. Які ж його переваги? Я вам зараз скажу. Він допомагає підтримати здорову бар'єрну функцію шкіри. Він заспокоює та зменшує видимі ознаки та подразнення, які вас з'являються. Він захищає від вільних радикалів і факторів навколишнього середовища. Він посилює вироблення калогену. Він зміцнює. Здоров'я шкіри, і ваша шкіра вона буде сяяти. І це дійсно переваги, які вам надасть калогеновий спрей на обличчя? Ви не будете відчувати взагалі. І ще я хочу сказати, перед тим, як я перейду до цього цікавого продукту, ви запитаєте, а що ж ви отримаєте вже після пишні використання? Тих унікальних продуктів, а я вам скажу. По-перше, мінус зморшки плюс молодість. Кіра стає більш підтягнутою та еластичною. По-друге, ви отримаєте рівний тон і гладку текстуру. Колір обличчя у вас покращиться і ви це помітите. По-третє, ви отримаєте свіжий. Стяючий вигляд. виглядає здоровим і добрим. І найголовніше, ви отримаєте захист від старіння. Активні компоненти, які містить ця продукція, вони запобігають появі новим зможкам. Чи, може бути ще щось краще для вашої шкіри? Я думаю, ні. А тепер я вас хочу познайомити з такими, ще у нас є стріло для збільшення губ. Це три унікальних, три унікальних серія лімітована, близькі для губ. Це така сяюча, тонка, ультра-ультра-тонка серія, яка складається з трьох кольорів. Це рожевий колір, такий нут. І е, нут з таким яскравим розивим рожевим кольором. Ця сиворотка, вона, що вона робить, в неї є такий тонкий ефект сяйва. Він ідеально підходить для кожного ден використання. Чому? Тому що кожна повнорозмірна, Сиворотка забезпечує миттєве зволоження та довготривалий ефект об'ємних губ. І, і ще в ній є е, таке вона бореться з антивіковими властивостями для більш повних і молодих губків, ви будете виглядати, як в молодості, наповнений яскравим, таким легким-легким блиском. І головне, що ці три кольори це дуже гарний подарунок на будь-який день. Зробіть собі свято. Подаруйте собі або комусь це таке прекрасне тріо для збільшення губок. Він унікальний. І ще. Ця продукція немає мі... нічого неприроднього. В ній нема ні вталанів, ні парабенів, ні жорсткості, їх не випробували на тваринах, в них немає мінеральних масел, ГМО, глютену, нічого цього немає. Це продукція дійсно натуральна. І чому саме Белагрейс? я вам відповім. Ефективність підтверджена. Це чисті та безпечні формули без шкідливих добавок, це глибоке проникнення активних компонентів для максимального результату. І ще я хочу відмітити, що це розкішні текстури та приємні аромати, що дарують задоволення від догляду. І це не слова, це дійсно так. Подаруйте своїй шкірі догляд, який дійсно працює, обирайте Белагрис і відчуйте різницю вже сьогодні. Це дійсно унікальна продукція. І ще вам хочу зробити такі наприкладністі, це не, це не слова, а це дійсно так. Цей список, який ви бачите на екрані, що бренд Bella Grace орієнтується на безпечні та екологічні стандартні у виробництві цієї косметики. І це не слова, це не реклама, а це дійсність та, яка є в нашій продукції, яка робить цю продукцію унікальною. Я думаю, таких продуктів в світі дуже мало. І наступний слайд я хочу сказати. На завершення, що зробіть собі найкращий подарунок цієї весни. відкрийте для себе силу калогенової косметики та відчуйте справжнє перетворення. Ви зараз бачите всі продукти нашої компанії Белагрейс, це очищення, це сиворотка, це зволожуючий Крем, це спрей, це Крим підповіки. І сяйво для ваших губ. І коли ви будете використовувати весь цей набір, ви відчуєте відразу, як міняться, як зміниться ваша шкіра, як ваше обличчя стає сяйвом, воно сяє. І це дійсно так. Це продукти, які працюють. І я хочу сказати від себе. Я вже три місяці використовую ці продукти, і я бачу результат на своєму обличчі. Я бачу результат на своїх близьких, які також використовують ці продукти. І це не просто реклама чи слова, це дійсно, мені хочеться з вами поділитись. Це працює. Ці продукти унікальні. І зробіть собі найкращий подарунок. Спробуйте і відчуйте на собі, що це таке. І на сьогодні по продуктам в мене все. І я дуже дякую, що ви були з нами в ефірі. Я дуже дякую команді за те, що вона веде запис. Я дуже дякую вам за ваш час. І хочу сказати: якщо вас залишились запитання, пишіть, будь ласка, в особисті, в чат. Ми обов'язково відповіді, якщо вам захочеться придбати питання, ми тут для того, щоб вам цей унікальний продукт і познайомити вас на сьогодні, все. Дякую, Вікторія. А можна попросити тебе твій особистий відгук про використання цієї косметики? Твої відчуття, коли ти перший раз, перший тиждень. другий. Я, да, я з задоволенням поділюся. Я такий скептик, який слухаю, читаю, але я не завжди цьому вірю. Я скептик. І коли я познайомилася з цією продукцією, я думаю, ну, попробую. Перші відчуття в мене були такі, що в моїй кожі було замало, начебто крему під очей. Текстура не жирна, така як я привикла. вона дуже легка. Надзвичай. І я хочу сказати, що мені це зразу сподобалося, тому що я на обличчі не відчувала нічого зайвого. Це була дуже легка текстура. А потім, десь недільки через дві, я помітила, як біля очей в мене дійсно менше такі темні такі круги кола, вони зменшилися. І найголовніше, коли я помітила. Я кожа стала упруга. Вона дійсно змінилася. І вона змінилася не тільки відображення зеркалі, а вона змінила, коли ви ну, наносите крем, ви під руками це будете відчувати. І це дійсно те, що ви розумієте, є результат. І ця косметика працює. І найголовніше, я ще хочу сказати, що мені дуже сподівається. Спочатку він насторожив. Це е, В косметиці в наборі є е, е, блиск для губ, але він не має кольору. Він такий має такий так, спирцевий, воно мені аж підпікало. Думаю, Боже, що це таке Це, е, якісь І потім через три дня відчуття ці зникли, і потім їх взагалі не було, але я помітила різницю своїх губ. Вони були такі, відчуття, що вони дійсно наповнені, вони е, такі плотні були, вони такі були, знаєте, ну, вони були зволожені, дійсно зволожені. Не, не, не так, якщо там у вас є, вам потрібно е, бальзам, а цей продукт він зволожив ваші губи, І я прям це відчула. І ще хочу відмітити, що коли я косметикою почала ще було тепло. І знаєте, коли м, сонце і ви там трошки там тіло ваші температури не міняються, то ця косметика, вона не пливе, вона настільки легка тих потекстурійте. І а у перший етап, коли ви умиваєте обличчя, очищуєте своє обличчя. То ці мікрочастинки ви їх будете помічати в своєму мивальнику, воно буде мати такий невеличкий блиск. І, до речі, в сивороці теж є такі, знаєте, як шимер легетенький. і е, кожа не потребує більше ні тонального крему, ні якихось таких, знаєте, е, засобів по догляду, вам воно буде не потрібно, тому що ваша шкіра, вона. Змінить текстуру, вона змінить колір, і е, її ну, більш підфарбовувати не буде в цьому такої потреби. Ви будете така свіжа, природня і нормальна. і не продукт, який для мене ну, в моєму віці, вже не потребував ніякої там нальї, не пудри, нічого. І це робить цей продукт дійсно унікальним, тому що особливо коли зараз іде літко, літо літо. Тепло, ми кожа має дихати, і я на собі відчувала, як моя кожа дише дихає. І ще хочу сказати: я своїй мамі порекомендувала. Я не знаю, вона в ефірі, не в ефірі зараз. Овивати цей продукт три місяці, вона його вже використовує. Люди, які її бать, вони і запитують, що ви робили. Ви дуже гарно виглядаєте, ви змінилися. І це мої рекомендації про те, що це не слова, це дійсно результат, який ви помітите на собі і відчуєте. І це більше. Що має бути для любого продукту, який ви використовуєте? Якщо ми кажемо, що текстура у вас буде, і ви помітите сяйво, то у вас текстура шкіри зміниться, і ви дійсно помітите сяйво на своїй шкірі. Є ще запитання? Супер, дякуємо, дякую. Будь ласка. Сама пробую, як ото кажуть в Україні, і вас запрошую. Я вас надихаю, тому що це дійсно працюючі продукти.